Ще 510 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 20 артилерійських систем росіян, 12 бойових броньованих машин, 17 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, 4 засоби протиповітряної оборони, 7 крилатих ракет та 7 одиниць автомобільної техніки. Загальні штрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 7 липня такі. Українські воїни ліквідували більше як 232 тисячі 810 окупантів. Російська армія втратила 4 тисячі 70 танків та 7 тисяч 944 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 4 тисячі 330 артилерійських систем-загарбників. На 658 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 408 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 309 гелікоптери. автомобільної техніки та автоцистерн. У ворога поменшили на 6898 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3652 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1271 крилату ракету. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 612 одиниць. Дані уточнюються: приєднатись до збройних сил України. Разом переможемо! Слава Україні!